Вночі ворог намагався атакувати Київ балістикою. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено вісім ракет, тип яких уточнюється. Через падіння уламків є пошкодження та четверо поранених у Дарницькому районі. На місці працюють профільні служби. Також вночі над Україною зафіксовано пуски дронів «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, усі вісімнадцять Бе Пе Ел А типу «Шахед» були знищені силами Пе Пе О. Більшість із них на Миколаївщині. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Дніпропетровську, Запорізьку та Донецьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Велика Британія та Норвегія створили морську коаліцію для підтримки України. Про це заявили у Міноборони Великої Британії. Відомо, що нове об'єднання країн постачатиме кораблі та інші засоби Зе Ес У для зміцнення здібностей ведення бойових дій на морі. Так, найближчим часом Лондон передасть нам два кораблі для розмінування – тральщики класу «Сендаун». одинадцятого грудня президент України Володимир Зеленський розпочне робочий візит до Сполучених Штатів Америки. Там він зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Про це повідомляє Офіс президента. Зазначається, що Зеленський фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України в захисті від російського терору та у зміцненні міжнародного порядку, заснованого на правилах і повазі до суверенітету кожної нації. Серед ключових тем на переговорах у Вашингтоні буде продовження оборонної співпраці України та США, зокрема спільних проєктів із виробництва зброї та систем Пе Пе О, а також координація зусиль двох держав у наступному році. одинадцятого грудня з шістнадцятої години словацькі перевізники знову блокуватимуть пункт пропуску Вишнє Німецьке – Ужгород. Обмеження торкнуться вантажівок, пасажирські перевезення продовжуватимуться. Про це заявили у словацькій спілці автоперевізників. Скільки триватимуть протести, не уточнюється.